Щоб ласка Божа була з вами, а мир і щастя з усіма нами.
З Різдвом Христовим я вас всіх вітаю, много щастя і здоров'я я вам всім бажаю. І бажаю вам так щиро, як українець може. Хай вам доля усміхнеться, як сонечко Боже. Хай вам буде рік щасливий, кожна в нім хвилина. Хай вам щиро усміхнеться рідна Україна.
Христос ся рождає!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Радуйся, ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники.
Хай Різдво тих завітає, чого серце забажає, хай несе у вашу хату щастя, радості багато, хай смачна кутя вам вдасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла. Христос ся рождає!
Сьогодні, коли весь світ і всі християни східного обряду славлять новонародженого Христа, наш дружній колектив Долинського академічного гуманітарного ліцею №6 приєднується до всесвітнього флешмобу, який започаткований в місті Торонто «Україна колядує». Від всіх нас щиро вітаю всю Україну, всіх українців у всьому світі із величним святом, здоров'я, радості, миру і всього кращого нам і нашій Україні.
Зірничка з неба світло кидає, Діва Марія Ісуса рождає. Світи весело цю хвилину, віншую серці віру й надію, нехай ця зірничка, різдвяні свята, приносить щастя до кожної хати, багатства, долі, потіху від світу, щастя, здоров'я і много літа. Христос ся рождає!